Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського Велике і Мале. Василь Сухомлинський, Велике і Мале. У корови Лиски народилась телятку. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотіло з теляткою погуляти. Пішло воно по двору, Дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який м'який, ще м'якший, ніж материнський вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра теля, прищурилось і сидить собі тихо, тихо. Ти хто такий? запитує телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? — Здивувалось телятко. Значить, у тебе дітки є. Є в мене маленькі дітки, кроленятка, а ти хто? Я маленьке телятко, відповівну телятко. Я тільки що народилась. Невже ти тільки народилась? здивувалася стара кролиця. Дивно, ти ж таке маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька. Ще більше здивувалась телятко. Невже все на світі таке дивне?